Просто неймовірна історія міста Детройт і мудрого наріду Made in America. У них там свої приколи. Якщо ви ще не чули цього, то ви будете в шоці. Журналіст Віталій Гайдукевич зібрав цей текст із різних джерел зі своїми зауваженнями. Цей текст про те, наскільки убивчим може бути потурання масам, оце профспілкове та інші різні лівацтва. Отже, 18 липня 2013 року місто Детройт подало на банкрутство. Банкрутство Детройта не менш важлива історія, ніж дефолт Греції, бо важливість її в тому, що банкрутство не було обумовлено ніякими зовнішніми причинами. Як стверджують деякі дослідники, це було фіаско соціал-демократичної ідеології в чистому вигляді. В 1960 році в Детройті було 1,6 мільйонів населення, з них 29% темношкірих, 70% білих. Зараз у Детройті лише 707 тисяч жителів, темношкірих із них 84%. У Детройті найвищий у США рівень вбивств. 70% вбивств пов'язані з наркотиками. У Детройті найвища в Америці неграмотність. Лише 7% школярів вміють швидко читати. У Детройті 70 тисяч покинутих будинків. Житлові будинки в Детройті коштують в 20 разів дешевше, ніж у середньому по країні. При цьому мерами Детройта останні 40 років були темношкірі демократи. Якщо не знати деталей, те, що сталося з Детройтом, виглядає вражаючим. Детройт тільки півстоліття тому був автомобільною столицею США і світу. Це було четверте за величиною місто штатів. Під час війни в нього переїхало 350 тисяч осіб, 300 тисяч білих, 50 тисяч темношкірих. США і сьогодні залишаються найбільш автомобілізованою країною світу. 12,5% від загальної кількості автомобілів у світі, як і раніше, виробляється в США. При цьому в країні точно проживає менше, ніж 12,5% населення планети. Детройт з його заводами, інженерами, робочою силою був ідеальним місцем для того, щоб виробляти ці автомобілі і розвивати високотехнологічну продукцію, яка потребує сотні пов'язаних інноваційних виробництв, що створюють десятки тисяч робочих місць. Занепад Детройта почався з двох системних причин, які пов'язані одна з одною. Одна – це профспілки в поганому сенсі того слова. Профспілки, звичайно, не могли допустити, щоби, так би мовити, криваві капіталісти пили кров робітників. Вони виторговували робочим все нові і нові, кращі і кращі умови. Профспілки в Америці – сильна річ. Профспілки врешті перемогли, але виробництво в Детройті стало нерентабельним і пішло в інші штати, в інші міста, де таких чудових профспілок не було.
Другий фактор – це міграція. Після війни в процвітаючий Детройт потяглося бідне сільське населення. Точно так, як бідне сільське населення Англії тяглося в діккенсівський Лондон 19 століття. Тільки в Детройті, на відміну від Лондона, нове населення було темношкірим. Втім, не колір шкіри був визначальним. Бідні прошарки населення потрапляли в демократичний Детройт із загальним виборчим правом. А коли виборче право загальне, виборець швидко розуміє, що йому винні. І замість того, щоби заробляти на житло, їжу, школу, достаток, пенсію, благоустрій, виборець вимагає, щоби йому дали їжу, школу, житло, пенсію, благоустрій. Дали просто так. Тут є важливі ремарки. В мережі є кілька варіантів цього тексту з різною деталізацією. Першоджерела автор не знайшов. Втім, попри різні деякі трактування, в цілому інформація відповідає дійсності, як і причинно-наслідковий ланцюжок. Проблеми Детройта широко використовує роспропаганда, до речі. Береться реальна проблема історія, і під неї підводяться потрібні пропагандонам слайдики з маніпулятивними висновками. Цього не варто лякатися, це не говорить про викривленість інформації в даному випадку. Інформація може різанути звиклих до лівацької повісточки читачів, слухачів, але описані факти відповідають дійсності. США зараз намагаються виправити ситуацію, але поки що це доволі складно. Це були примітки від Віталія Гайдукевича. Йдемо далі по історії Детройту. У 1967-му в Детройті спалахнув бунт. Там поліцейські під час патрулювання нагрянули в нелегальний генделик. Там були сотні п'яних афроамериканців, вони святкували повернення двох в'єтнамських ветеранів. Виник конфлікт, поліція врешті втекла звідти, але натовп почав громити сусідні будівлі. В результаті 43 вбитих, понад 1000 поранених, 2000 спалених будівель. В місто вводили не тільки війська, навіть танки. Звісно ж, погромлені були в першу чергу білі експлуататори, так би мовити. Правда, якщо у темношкірого був свій магазинчик, його теж погромили. Бо бунт пролетаріату безсмисленний і безпощадний, як ми знаємо. Збитки білих були більшими, тому що білих власників в місті було дещо більше, ніж темношкірих. Власне, після цього розпочався вихід білих із Детройту. І в 1974 році місто обрало мером Колмана Янга. Це була людина із замашками і риторикою Уго Чавеса. Першим ділом він встановив захмарні податки для багатих, тобто, читай, для білих. Білі почали тікати з міста ще швидше. З Детройтом стало відбуватися те ж, що з карибськими містами. Там історичний центр перетворювався на руїни і заселявся темношкірою біднотою, а процвітаюче населення переїжджало в передмістя, бажано за межі самого Детройта.
Що більше платників податків їхали з міста, тим вище були податки для тих, хто залишився. Чим вищі були податки для тих, хто лишився, тим більше вони їхали, і коло замкнулося. До 2013 року податки на нерухомість в Детройті, в місті з найвищим рівнем злочинності та з найнижчим рівнем освіти, були найвищі в США, але їх просто не платили. З 300 тисяч детройтських будинків державі та місту були винні половина. При такому співвідношенні податків і цін на нерухомість було простіше викупити свій будинок, коли його заарештують. Деякі будинки в Детройті коштували долар. З міста їхали найактивніші, в місті залишалися великою мірою пасивні утриманці, які воліли сидіти на шиї в громади. До 2013 року на шестеро пенсіонерів в Детройті було 4 людини працездатного віку. Зрозуміло, що не всі четверо вони працювали, крім того, за тогочасною статистикою в США 73% дітей афроамериканського походження народжуються у матерів-одиначок, а скільки ще народжувалося в багатодітних незаможних родинах, просто тому, що їхня мама сиділа на велфері, на виплатах багатодітним і безробітним. Отже, колись виборець переїжджав у Детройт за роботою, тепер робота втекла, але детройтський виборець виявив, що замість роботи можна отримувати бенефіти, виплати. Ясна річ, якщо правильно голосувати, звичайно. І це питання не в кольорі шкіри, це про розбещення населення можливістю, обіцянками жити за чужий рахунок. На халяву. Знову ж таки примітка. Низка керманичів Детройта підозрювалися або звинувачувалися у масштабних корупційних оборудках, але ніщо не змушувало містян покласти цьому край. Причина проста – містян все влаштовувало. Корупційна влада брала собі схематози, а виборцям дякувала соцвиплатами. Всім все окей. Це проблема будь-якої категорії населення, неважливо якого кольору шкіри, неважливо якої професії. Як тільки з'являється окрема специфічна категорія, котрій кажуть «вам винні», ця категорія населення неминуче перетворюється на таких собі шарікових, а політики, за яких вони голосують, на швондерів. Наступником Янга став Денніс Арчер, наступником Арчера – Квейм Кілпатрік. Оцей, до речі, довів стиль правління а-ля Роберт Мугабе, притаманний його попередникам, до досконалості. Отут послухайте уважно. Він розсадив на посади друзів і родичів. Він літав на відпочинок коштом Kilpatrick Civil Fund, тобто благодійного фонду, який був створений, щоб покращити місто Детройт через навчання виборців, розширення економічних можливостей та запобігання злочинності. Так записано в його установчих документах. Цей фонд фінансував персональні забаганки пана мера. Кілпатрік віддавав міські контракти компаніям, які винаймали в якості субпідрядника фірму, єдиним власником якої була дружина мера – Карліта.
Незабаром після обрання міським головою Кілпатрік влаштував в офіційній резиденції мера вечірку зі стриптизерками. В розпал гулянки туди прийшла його дружина, побила одну із дам за викликом, так що її шпиталізували. Коли інцидент став предметом розслідування, цю стриптизерку застрелили із поліцейського пістолета «Глок». Під час візитів до Нью-Йорку Кілпатрік відривався так, що місцева поліція відмовлялася його супроводжувати. Цитата: «Вибачте, ми не можемо гарантувати його безпеку». Гульдебаном справи не обмежувалися. Кілпатріка викрили на зв'язку з його начальницею штабу Крістіною Бітті, про що вони обидва сказали неправду під присягою. А коли до звитяжного мера і його пасії прийшли з повісткою до суду, він вдарив одного з детективів зі словами: «Як чорна жінка може їхати в одній машині із людиною на прізвище Уайт?» Ці факти не були таємницею, про них було відомо, але усі ці подробиці мало хвилювали виборців Детройту. У 2005 році вони проголосували за Кілпатріка знову. Виборці обурюються корупцією, коли влада краде їхні податки. А коли виборець податків не платить, то вечірки із повіями, навіть якщо повію потім вбивають з поліцейського пістолета, все це проходить повз увагу виборця. Вони прощають все, що не загрожує їхньому гаманцеві. Тож справа була не лише в самому Кілпатріку чи його попередниках. Справа була саме у людях, у виборцях і у профспілках. Коли місцевий філантроп Роберт Томпсон пообіцяв 200 мільйонів на створення чартерних шкіл, щось середнє між державними і приватними, то детройтська профспілка вчителів обурилася, Томпсон мусив відкликати свою пропозицію. Ці нездари захистили свої робочі місця, де вони надавали неякісні і неконкурентні послуги. Профспілка вчителів, які видають в результаті школярів, що з них 7% вміють швидко читати, закопала шанс приватним коштом покращити стан освіти в місті Детройт. Як вам таке? Якість освіти падала, а злочинність зростала. Міський голова Кілпатрік між вечірками і дерибаном міських грошей на потрібних підрядників регулярно, так би мовити, піднімає імідж міста. Влаштовує фестивалі, Формулу-1, суперкубки з футболу чи то бейсболу. Тим часом через падіння бізнесу, податкових зборів інфраструктура міста занепадає. Але керманичі міста цим питанням не переймаються. На їх вік вистачить. Банкрутство Детройта – це банкрутство шаріковського світогляду і політики. З 18 мільярдів доларів міського боргу половина – це борги за гарантовані спеціальні пенсії надлишковій кількості муніципальних службовців. І все це влаштовувало виборця. За півстоліття громади міста власними силами зарізали курку, що несла золоті яйця.
Зрозуміло, що виїжджали з Детройта не тільки білі, але й темношкірі, які хотіли працювати і жити нормально. А таких дуже багато, ясна річ. Страшно те, що ті, що залишилися, їх ніякі раціональні міркування не зупиняли. В психології є класичний тест на інфантильність мислення, коли дитині пропонують одну шоколадку зараз або кілька через годину. І ось дитина незмінно обирає одну, але тепер. Громадяни Детройта весь час голосували за шоколадку відразу. При цьому вражаючим чином вони голосували за людей, які загалом навіть у демократичній Америці поводилися, скажімо так, настільки близько до диктаторів третього світу, наскільки це взагалі можливо у Сполучених Штатах. А винними в всіх своїх бідах вони вважали бариг, тобто будь-кого з тих, хто здатен працювати і заробляти самостійно. Хтось каже, що не так все й погано, просто це криза американського автопрому. Але ні. Коли велике місто влазить в борги і при цьому тринькає гроші на суперкубки, формули і пафосні розваги замість розбудови комфортного для життя людей середовища, то справа не в кризі автопрому. От дивіться, в Детройті, де перший трамвай був ще кінним, трамвай помер в 1956 році. Перейшли на автобуси вони. Зараз вже і автобуси ходять кепсько. В 2014 році відновили трамвайну лінію. Вінниця українська, яка має вдвічі менше населення сучасного Детройта, має трамвайну мережу в 44 кілометри. А Детройт, що звався Париж Заходу, має аж 5 кілометрів трамвайної мережі, і більшу частину цього шляху вагон їде на акумуляторах, бо немає контактної мережі. Уявляєте? Хто ж в цьому винен? Точно не гіганти автопрому, а власне міська громада, яка обирає собі погану, некомпетентну крадійську владу. Місто Детройт дійшло до того, що було введено керуючого. Детройт намагаються рятувати. Як відповіла би нормальна громада, прийшла би на допомогу, але в Детройті знайшлися противники надзвичайних фінансових заходів. Вони протестують. Вони підняли на прапор, увага, боротьбу за права людини, права етнічних меншин. Цікаво, кого це, якщо там 80% афроамериканці, хто там етнічні меншини. І взагалі, кажуть, ущемлення демократії. Члени міської ради наполягали тоді, в 2014-му, що вони висловлюють волю виборців, які воліли би вирішувати проблеми самостійно. Одна з членкинь ради, Джоен Уотсон, стала загальновідома в США, публічно вимагаючи від Барака Обами скерувати федеральні кошти на викуп міських боргів. Казала, що наші мешканці надали абсолютну підтримку цьому президентові на виборах, він зобов'язаний відповісти взаємністю і проявити себе в ролі лідера. Білий дім на цей зойк халявщиків не відповів. Інші представники боротьби за рівність закликали до масової непокори. Вишенька на тортику: за права робітничого класу Детройта вступився Троцькістський міжнародний комітет Червоного інтернаціонала.
Цитата. «Це рішення про зовнішнє керування справами міста ухвалено з метою використовувати Детройт як полігон для обкатки вкрай непопулярних заходів, що схожі з тими, що реалізовані на Кіпрі, в Греції та інших країнах Європи. Весь політичний істеблішмент міста і демократи, і республіканці втягнуті у змову проти робітників». Кінець цитати. Майже як Ленін з броньовика. Економісти кажуть, що біда Детройта йде корінням у самовпевненість, марево власної унікальності та успішності. Демократично обрані політики і профспілки вимагали від автомобільної промисловості забезпечити високий рівень життя мас і довели її до банкрутства. Тобто не лише криза моторів через нафтові проблеми, але й бажання місцевих влад Детройта всупереч кризі автовиробників тримати високі рівні зарплат. Економіст і співробітник Гуверівського інституту Михайло Бернштайм наводив три ключові, на його думку, фактори. Роботодавцю в Детройті година працівника автомобільного заводу коштує $71. У південних штатах працівник такого заводу працює за $53 в годину. Середня вартість години праці по країні $31. Про який рік ці дані інформації не маємо. Відтак саме задорогі робочі руки Детройту стали причиною його занепаду. Відтік населення і падіння якості життя підірвали неодноразові спроби реанімувати місто. Станом на 2013 рік в місті залишився один автомобільний завод і жодних інших великих працедавців, окрім муніципалітету. Згасання Детройту виглядає ілюстрацією парадоксального спостереження, котре приписують шотландському економісту кінця XVIII століття Олександру Тайтлеру. Демократія не може існувати як постійна форма правління. Вона існує доти, допоки більшість не виявить, що вона шляхом голосування може винагородити себе за рахунок громадської скарбниці, бюджету. Як наслідок, більшість голосує за кандидата, який обіцяє більше за інших, і це приводить до краху демократії, позаяк через розтратну фінансову політику завжди лежить шлях до диктатури, а потім монархії. Кінець цитати. І, схоже, ці слова можуть бути не лише про Детройт, якому, звісно, хочеться побажати знову стати Парижем Заходу, справжнім Парижем в тому кращому розумінні. Кажуть, що в Детройті справа пішла трохи на лад. Мовляв, Форд вклався грішми, місто поволі оживає. І це правда. Поволі з'являються натяки, що все можна відновити, але черги бажаючих поселитися в місті поки що немає.